Немає чого порушувати, тому що прав взагалі там немає у людей.
Угу.
Це великий, по великому рахунку, це великий концтабір військовий окупантів, там, де вони просто роблять з міста таку мілітаризовану структуру логістичну і переправляють зброю, переправляють військову техніку, переправляють живу силу окупанта. І, по суті, це такий військово-логістичний хаб для росіян. А мешканці міста там, ну, це, знаєте, такий фон, картинка, яку вони показують для того, щоб показати своїм слухняним рабам в Росії, нібито ось, дивіться, тут у нас місто, ми щось відновлюємо. А по факту, я вам скажу, як є, от все, що там вони там нібито відновлюють, фасади, таке інше, це така просто картинка для кожного пропагандистського сюжету окупантів. Тобто там зробили там якийсь будинок, відсняли сюжет, поїхали далі. От все, що відбувається. У людей немає, уявіть собі, у Донецька, да, проблема з питною водою багато років.
Угу.
Ось окупанти як захопили Маріуполь у 22-му році. Зараз з'явилась велика проблема з водою в Маріуполі. Фактично теж в Маріуполь переходить на графік постачання води. Тобто ось що окупанти навіть не спроможні взагалі вирішувати навіть якісь житлово-комунальні питання. Теж стосується і медицини, медичного забезпечення. Теж багато людей вимушені їхати, якщо це мова йде про якихось вузьких спеціалістів, люди просто навіть вимушені їхати в країну-агресор, тому що немає в Маріуполі таких спеціалістів, і чекаючи в черзі на прийом, просто померти можна, тому що не дочекаються. Ось приблизно такий стан речей в Маріуполі.